Вітаю вас, малята! Мене звати Марічка. І сьогодні я вам розкажу про веселе та чарівне свято Новий рік. Зимові свята – час, коли серця наповнюються теплом і радістю. Новий рік та Різдво – це свята, які найбільше люблять діти. На Новий рік ми збираємося з рідними та друзями, обмінюємося побажаннями, розкладаємо подарунки під ялинкою. Серця наповнюються надією на краще та щасливе майбутнє. Новий рік – це свято, яке відзначають буквально всі люди Землі. На всій планеті, у кожній країні, у кожній родині діти й дорослі готуються до цього свята, чекаючи нових радісних подій, барвистих подарунків, дивних чудес і виконання заповітних бажань. Що цікаво, свято спільне для всього світу, однак традиції та святкування дуже відрізняються. Разом з усім світом Новий рік святкують і українці. Як не дивно, у нас також безліч власних традицій і уявлень, які не можна знайти в жодній іншій країні. Українці святкували Новий рік першого січня не завжди. У різні часові проміжки відзначали Новий рік у березні і навіть у вересні. У тисяча семисотому році українці почали зустрічати Новий рік першого січня. З того ж часу почали прикрашати новорічну ялинку. В Україні традиційним святковим символом на Новий рік тривалий час була не зелена ялинка, а дідух. Виготовляли його з кулів або з першого зажинкового снопа. У світлиці його ставили напередодні багатої куті. Свою обрядову роль він виконував протягом усіх різдвяних свят. Дідух символізував спільного предка. тридцять першого грудня накривали пишний сімейний стіл, тому вечір цього дня називався щедрим.
Під час цього свята український народ дотримується старовинних звичаїв та прикмет, які створювалися століттями і набули вигляду веселих, насичених піснями, щедрівками, частуваннями, подарунками і барвистими вбраннями народних гулянь. Зараз це свято називають Старим Новим роком. Та святкують його чотирнадцятого січня. першого січня сучасні українці святкують прихід світського Нового року, який радісно зустрічається разом з усіма народами світу і відзначається салютами і загальними веселощами. Новий рік – свято, яке об'єднує всіх людей, всю планету. І попри різні традиції, у новорічну ніч всі люди однаково щасливі. Бережімо і ми наші традиції та передаваймо їх нашим нащадкам.